Зростання вимірюють твої плоди, або твої плоди вимірюють твоє зростання. Якщо я перебуваю з Богом, я не можу не зростати. Якщо я не зростаю, то я не з Богом. Я собі щось придумав. Я думаю, що я з Богом, але я не з Богом. Зафіксуйте собі, ніколи зростання не відбудеться, якщо немає тяжкої і важкої праці. Є чудеса, Бог являє свої чудеса, але Він ніколи не буде являти свої чудеса і силу і славу під ледачий камень. Під того, хто лежить і каже: Господь, я лежу, а ти дій. Ні, такого не буде. Одного разу те, що ти лежиш і нічого не робиш, ти за це заплатиш ціну. Не проспи зростання. І давайте, знаєте, що відкриємо. Зараз одне місце відкриємо, але я хочу ще сказати, що як вимірюється зростання? Плодами, тому що плоди, вони вимірюють твоє зростання. Якщо немає плодів, щось з тобою не так. Якщо дерево повинно було принести плоди, а воно їх не принесло або приносить там якісь такі неякісні плоди, то садівник, він одразу задається питанням, що не так. Десь якась хвороба, щось, може вода не поступає, може на сонячному місці стоїть, може ще щось. І там дуже багато таких критеріїв, по яким треба зрозуміти, чому не приносять плода. Але у нас з вами, як у християн, все повинно бути зрозуміло. Все повинно бути зрозуміло, і ось чому. Давайте подивимось в Біблії. Євангелія від Івана, 15 глава, з першого вірша. «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар». Це каже Ісус. «Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені, каже Ісус, я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть в вас, то чого б тільки не забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Я думаю, що найчастіше з цього місця ми читаємо і любимо, і чуємо місце «Все, чого не попросите в ім'я моє, я вам дам. Але ми пропускаємо ці 6 віршів попереду. Тому що Ісус каже, якщо ви будете в мені і слова мої будуть у вас, тоді все, чого не попросите, я вам дам. І я думаю, що це не просто про потреби, там, да, ось ми можемо закликати за молитву проти наших потреб і так далі, і ми можемо цитувати це місце. Але я думаю, що це місце про зростання. Тому що тут сказано, що якщо мої слова будуть в тобі, а до цього було сказано за галузку. Галузка, яка причеплена до Ісуса Христа. Тому що Він виноградна лоза, а ми галузки до цієї виноградної лози. І це означає, що якщо ми будемо з Ним, тоді ми, як галузка, будемо приносити плоди. Тому людина, яка перебуває з Богом, вона буде постійно зростати. Якщо я перебуваю з Богом, я не можу не зростати. Якщо я не зростаю, то я не з Богом. Я собі щось придумав. Я думаю, що я з Богом, але я не з Богом. Тому що людина, яка з Богом, яка привита до Ісуса Христа, в якій є Слово Боже, і вона перебуває в Бозі, тоді ця людина буде зростати, буде приносити плоди. І вона кожен рік, кожен рік, як мінімум, а то й частіше, вона буде бачити плоди свого труда, своєї праці. Тому що це дуже важливо, друзі. Особливо молоді люди, які, можливо, ще не увійшли в якусь свою діяльність в житті. Я вам хочу сказати, що якщо ви хочете досягти дійсно великих вершин для Господа, треба перебувати в ньому. Зростання вимірює твої плоди, або твої плоди вимірюють твоє зростання. І це означає, що коли ти зростаєш, ти будеш мати плоди. І їх ти будеш бачити, і їх будуть бачити інші люди. Я знаю, що це дуже така змістовна тема, але є одна річ, яка дійсно впливає на те, щоб ми не приносили плоди, на те, щоб ми не зростали. І знаєте, дуже багато можна перелічувати якихось речей, але як ви думаєте, про що я хочу сказати сьогодні? Лінь – це те, що не дає нам сьогодні приносити плоди і не дає нам сьогодні зростати. Ми думаємо, що якщо слова Ісуса прибудуть в мені, мені тільки треба в них повірити, і тоді мені нічого не потрібно робити, Бог просто так все дасть. Ще ніколи такого я не бачив, щоб людина раз отак стала супердуховною. Я такого не бачив, щоб людина ось просто молилась і сказала: Господь, нехай всі твої откровення мене наповнять прямо зараз, в цю секунду. І він такий засяяв. Вау! Такого не буває. Щоб наповнитись Божими откровеннями, Треба працювати над цим. Треба розширювати свої мізки, треба напрягатися, треба йти в таємну кімнату, треба молитись, треба вивчати Слово Боже, треба їм наповнюватись, треба проходити ці екзамени життя, випробовування і стояти твердо в Божому Слові. Тоді ти будеш зростати. Просто так, навіть по вірі, нічого не буде в твоєму житті. Є чудеса, Бог являє свої чудеса, Бог являє свою силу і славу, але Він ніколи не буде являти свої чудеса і силу і славу під ледачий камень, під того, хто лежить і каже: Господь, я лежу, а ти дій. Ні, такого не буде. Одного разу те, що ти лежиш і нічого не робиш, ти за це заплатиш ціну. Ти за це заплатиш ціну, тому що за все є ціна. Або ми платимо спочатку ціну і маємо плоди зростання, або ми нічого не робимо і потім платимо ціну, але вже не маємо ні плодів, ні зростання, але маємо тільки смуток, тому що ми щось пропустили в своєму житті. Такий дуже цікавий зв'язок, тому що Ісус сказав, що Він виноградна лоза, і тільки хто приліплені до Нього, як галузка, будуть приносити плід. А ми зараз кажемо за лінь. І давайте теж прочитаємо про виноградник. Притчі, 24 розділ, 30 вірш. «Йшов я вздовж поля лінивої людини, та біля виноградника людини недоумкуватої». Це так дуже лагідно. Недоумкувата людина, знаєте. І от усе заростало бур'янами, поверхня землі вкрилася будяками, а кам'яна огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це до уваги. З побаченого я зробив висновок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість, і твої злидні, наче озброєний чоловік. Дивіться, це Соломон пише, і він каже, я йшов і побачив виноградник і поле людини недоумкуватої, тобто лінивої людини. Коли в тобі є лінь, і ти її бачиш, знай, що в цей момент ти недоумкуватий. Якщо тобі не нравиться це звання, <laughs> треба щось швидко змінювати. Ні, я не недоумкуватий, я що, підмітати треба, чи що? <laughs> Щось почни робити, тому що лінь в будь-якому стані – це недоумкуватість. І далі він каже, що все позаростало бур'янами. Тобто все виглядає дуже неохайно, все погано. Чому? Тому що ця людина не трудиться. Вона не хоче, щоб в неї були плоди. Вона це виправдовує якось, щось придумує, але причина тільки одна – це лінь. Людина лінується, і вона думає, що все якось само по собі відбудеться, але так не буде. Колись християнство в Україні, воно мало дуже такий, знаєте, незрілий вік, коли думали, що християнство – це прийди і в тебе все буде, але так не буде. Потім з роками люди впевнились в тому, що та ні, не працює. Є такий стереотип, я вірю, що він сьогодні міняється, але є такий стереотип, що коли християни приходять працювати, вони думають, що ми ж з тобою християни.
Ну, ти ж знаєш Слово Боже, і я знаю. Бог все дає чудесами. Тому, ну, ти ж розумієш, чому я не напрягаюсь у тебе, да? Нехай оці мирські, яких не мають откровення, і нехай вони напрягаються. Але Бог все вирішить в моєму житті. Добре, збирай манатки, йди додому і чекай, що в тебе щось відбудеться. Тому що робота – це робота, праця – це праця. Треба напрягатись. Зростання, зафіксуйте собі, ніколи зростання не відбудеться, якщо немає тяжкої і важкої праці. Ти думаєш, ну як? Ну Бог же мене звільнив там від усього. Ні. Він дав тобі благодать, силу. Він буде тебе підкріпляти, але тоді, коли ти будеш йти і робити щось. От тоді це буде примножуватись. Як в цьому місці, що той, хто не має, в нього забереться і те, що має. А той, хто має, йому ще додасться. А чому він має? Тому що він йде і досягає чогось більшого. І Бог приходить і благословляє, і звеличує, і примножує благословіння, які є в житті цієї людини. А вже ж ми всю славу віддаємо Богу. Але наша заслуга в тому, що ми працюємо, ми напрягаємось, ми робимо, і тільки тоді приходить зростання. Коли ти спиш, коли ти не напрягаєшся, коли ти не держиш себе в тонусі, нічого не робиш для того, щоб думати, а що я роблю не так? А як досягнути плодів? А як не залишитись на одному місці? Коли на початку року це не просто там якась формальність, що ти там щось запланував, і у тебе одні й ті ж самі цілі на початку кожного року. Типу, вже 5 років підряд ти, в принципі, такий, а навіщо заново щось писати? У мене вже все написано, <laughs> все готово. Переносимо. Зміни дедлайнів, переносимо на наступний рік. Ні, так не працює. Недоумкувате життя, коли ти нічого не досягаєш. Аморфне життя. Тому що Божий замисел для кожної людини – це зростати. Божа воля для твого життя, щоб ти зростав, щоб ти змінювався, щоб ти становився краще, щоб ти ще більше до нього наближався. Я розумію, що є такі моменти, є такі направлення, де твоє зростання, воно буде відчутне лише через декілька років. Якщо глобальна якась річ, то Бог буде тебе піднімати рік за роком. Але твоя справа в тому, що ти більше і більше віддаєш себе йому. І одного разу ти побачиш плоди праці своєї, віри своєї. І притчі 13 розділ, 4 вірш сказано: душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Тому що він старанний, він не боїться праці. Навіть якщо боїться, то він розуміє, що зростання не буде, плодів не буде. Треба йти працювати, треба щось робити, треба напрягатись. Тільки так будуть Божі благословення. Віра без діл мертва. Тому нам потрібно сьогодні діяти, робити щось. Бувало у вас таке в дитинстві, а може зараз у когось, коли ти йдеш і думаєш, ох, якщо б я зараз знайшов мільйон. Це, знаєте, ми сидимо в житті, в носу колупаємось і думаємо, ох, якщо б в мене був мільйон.
Ох, якщо б Дух Святий дав мені дар пророцтва, я б пророкував. І бутерброд кушаєш. <laughs> Але так не буде. В будь-якій сфері, чого б ти не бажав, треба старанна праця. Бог благословляє старанну працю. Бог не благословляє лінь ніколи. Бог не благословляє недоумкуватість, <laughs> тому що Бог тобі дав разум. Бог дав тобі мізки, і їми треба користуватись. А мізки – це центр прийняття рішень для всього твого тіла. І твої мізки дають направлення для твоїх рук, ніг і так далі. І якщо твої руки і ноги, вони чогось не роблять, проблема тут. Програмісти мене зрозуміють. Треба прописати код. Тому Ісус каже, якщо мої слова в вас будуть, слова Ісуса – це код. Коли ти їх читаєш, молишся, читаєш, молишся, наповнюєшся, код прописується, прописується, і коли він допропишеться, все, додаток готовий. Слова Ісуса – це код для твого комп'ютера, щоб твій комп'ютер робив якусь працю. Але якщо ти не робиш якусь працю, ще раз наголошу, це недоумкуватість. Старанні люди будуть ситими. Старанні люди. Дивіться, коли ми прочитали за виноградник, подумай про своє життя, про якусь сферу свого життя, там, будь то робота, служіння, будь-що. І уяви, що це твій виноградник. І ось задай собі питання, чи є в твоєму винограднику бур'яни, чи приносить це плід, чи це просто відшає, засихає і так далі. Люба твоя сфера, все, чим ти займаєшся, це твій виноградник. Так ось в якому він стані? Чи є ти прикладом для когось, щоб показати, що дивись, мій старанний труд привів мене до того, що Бог примножив те, чого я досяг. Як в тій притчі, де господар роздавав таланти. Пам'ятаєте, да? Там, де він дав один талант. Пішов, закопав, знайшов виправдання якісь там і так далі. Але нічого не досяг. Таке місце притчі, 19 розділ, 24 вірш. Ледачий опускає свою руку в миску. От дивіться, це вже, напевно, така найвища лінь. Ну, прикинь, ти їш, ти сідаєш їсти, опускаєш в миску щось взяти, і тобі лінь донести цю їжу до рота. Це взагалі дуже смішно. Дивіться, ледачий опускає свою руку в миску, ось де це слово, але йому ліньки донести її до рота. Ну це взагалі, це вже, напевно, повний низ. Ну як так можна? Я розумію, коли ти дуже, дуже втомився. Може, це був фізичний дуже труд там. Не то, щоб тобі ліньки, а тобі просто немає сил, в тебе рука трясеться. Цей борщ, він просто <laughs> розлітається Усюди. Але тут сказано за лінь. Нам не потрібно доводити себе до цього стану. Останнє місце подивимось, це притчі 26 розділ, 13 вірш. Дивіться, притчі хто написав, пам'ятаємо? Соломон. Він був наймудріша людина у світі. І дивіться, і він в притчах дуже найбільше, де сказано за лінь, це в притчах. Чому? Тому що якщо чогось досягати, а ми не можемо жити і не досягати нічого, тоді це аморфність. Але якщо чогось досягати, треба з цим боротись. І ось, дивіться, притчі 26 розділ, 13 вірш. Тут перше сказано за виправдання. Тут сказано, ледар говорить, лев на дорозі, лев на кожному майдані. Лев на дорозі, лев на кожному майдані. Тобто це про виправдовування. Ледар каже, я не піду нікуди, там лев, там... Він не може це бачити, але він каже, та, це все маячня. Та, там прогорить, там щось. А люди, які хочуть діяти, вони йдуть і діють. Да, вони можуть зробити якусь помилку і за неї заплатити, але вони розуміють, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Це зрозуміло. Не бійтесь помилятись, це нормально. Так, а вже ж треба робити висновки. Пробувати ще, змінюватись, навчатись, але ніколи не бійся помилятись. Хто боїться помилятись і його паралізує цей страх, він не зможе зростати, він не зможе чогось досягати. Так ось ледар, він шукає постійно виправдання. Я не в тому місці народився, в мене не та сім'я. Ось, якщо б мені мільйон зараз, от тоді б я бізнес відкрив би, я би вклався би в крипту, я би там ще щось зробив би. От дайте мені мільйон, і я просто вам покажу. Нічого, вибачте за таке вираження, ладно, не скажу, але ти його швидко спустиш. Ти швидко спустиш ці гроші, тому що недоумкуватість. І далі сказано, як двері повертаються на своїх завісах, так лінивий на своєму ліжку. Бувало у вас таке, коли ви лежите на ліжку довго, і коли ви повертаєтесь, як друге дихання, так, о, клас. Або лягаєш на прохолодну частину подушки. О, круто. І далі сказано, ледар простягає свою руку до миски, це ми вже читали, це ще інше таке місце, їх два в притчах. І йому ліньки донести її до свого рота. Лінивий вважає себе розумнішим за сімох, які відповідають розсудливо. Ось яка ще особливість лінивих людей. Ліниві люди, які нічого не роблять, вони знають, як треба. Вони можуть дати консультацію в будь-якій сфері. В бізнесі, В роботі, в навчанні, в церкві. Більш за все я стикаюся з такими людьми в церкві. Коли людина, яка не має плодів, яка не має якихось, взагалі навіть служіння не має, вона підходить і каже, як треба будувати церкву. Це дуже смішно. Я вже на початку я там якось реагував, тому що запальна молода кров була. Сьогодні мені просто смішно. Людина видає себе як? Вона, не маючи плодів, навчає когось досягати плодів. І ось це теж недоумкуватість. Ми не то, щоб зараз там когось обговорюємо, ні. Ми для себе робимо висновок, що нам не можна досягти такого стану, коли ми, по-перше, будемо просто ледачими, недоумкуватими, лежати, нічого не робити і ще когось повчати, як треба жити. Треба просто, вибачте, закрити рота і нічого не казати. Якщо ти хочеш, щоб твої слова були вагомі для якоїсь людини, за цими словами повинні стояти плоди. Тебе ніхто ніколи не буде слухати, якщо за твоїми словами немає реальних справ. Ось для чого потрібно зростання. Навіть більше скажу, я помічаю таку штуку, що людина, яка більше досягла, вона і більше мовчить. Чому це відбувається? Тому що коли ти ще більше і більше досягаєш, ти розумієш, що ще є куди зростати. Якщо ти займаєшся будь-чим, тобі потрібно вимірювати свою діяльність плодами і зростанням. Якщо немає зростання і плодів, задай собі питання, чи треба цим займатися. Якщо ти відповідаєш «треба», тоді треба переосмислювати і щось змінювати, щоб зростати і досягати реальних плодів в своєму житті. Тому не будь ледачою людиною, яка спить і нічого не робить, але досягай плодів.